У цей день святкування явлення сатґуру зрозумійте, що таке Ґуру Дакшіна насправді. Дуже часто люди говорять про те, що потрібно віддавати. Людина вчиться тому, як важливо ділитися найкращим, що у неї є. На шляху сатґуру вчить усіх, як завжди ставити Бхагавана на перше місце, потім усіх і все інше, і в останню чергу себе. Але дуже мало людей дійсно розуміють, що таке Ґуру Дакшіна. Після того, як ви запропонували сатґуру все, що у вас є, все, про що ви думаєте, говорите і чим ви є. Справжня Ґуру Дакшіна починається саме з цього. Після того, як все це було віддано, все, що залишилося віддати, і є ваша справжня Ґуру Дакшіна. Це ваше підношення сатґуру, вільне від будь-яких умов, не зв'язане жодними кайданами. Те, що завжди було виключно вашим вибором, що віддати і кому віддати. Що це таке? Це ваша безумовна любов, ваша сутність, це іскра його, яку він повністю дав вам. З безмежною любов'ю і прихильністю він вклав у вас частинку своєї преми. І тут на землі, завдяки його присутності, ви змогли визнати свою сутність і його. У повній дакшині, вищому сатґуру, ви щомиті повертаєте йому цю саму іскру любові. Це означає, що ви безперервно пропонуєте все. У вас більше немає нічого, що мало б волю відмінну від його волі. Тільки він живе і рухає вашим тілом, умом і духом. Ваше існування запропоноване йому. Ви існуєте, щоб любити його чисто і вільно. Все інше належить тільки йому. Це глибина према анубхуті, до якої прагне атма. Але чи усвідомили ви це? Чи усвідомили ви, чого прагне ваша атма? Вона хоче тільки любити його і сяяти все яскравіше і яскравіше в його любові. Не гайте часу. Ці дні, в які ви приймали все як належне, дуже скоро закінчаться. Коли час мине, що ви будете робити? Святкуйте, будьте вдячні, любіть кожну мить, ви завжди наповнені милістю і благословенням сатґуру. Нехай кожен навчиться йти внутрішнім шляхом глибоко в серці до атми і параматми.